Доброго дня! Перед вами пилосос професійний Bosch GAS 15 PS. Малий, самий найменший професійний пилосос. Ну, дуже компактний, як по мені, пристойна техніка. Виробляється в Китаї, коштує небагато, гарантія на нього 3 роки. Bosch дотримує гарантію. А тепер подивимося, що він себе уявляє. Є всос воздуха, є видув воздуха. Тобто він багатофункційний, може працювати як на збір пилу, так і на видув повітря. Так, функції. Так. Робота з штроборізом виключена. І просто робота. Ну, це можна під'єднати сюди електроінструмент. Досить зручна ручка. Є кнопочка повітряного удару. Ну, рахується так, що при працюючому пилососі, коли його натискаєш, можна трошки очистити фільтр, на який ми зараз подивимося. Так, ага. В комплекті вже йде мішок, з котрим можна працювати. Він захищає фільтр від грубого каміння і гострих абразивних частин, котрі можуть пробити HEPA-фільтр. Він легко має зніматися. І під ним звичайний фільтр.
Паперовий.
Ой. Так, котрий знімається при необхідності за допомогою цієї ручки. Так, знімати не будемо. Так, що в комплекті? В комплекті щільова насадка, насадка для штроборіза, мішок — це захист від бризг на фільтр, і мішочки, по-видимому, для роботи з водою. Так, що ще? В комплекті велика насадка, яка комплектується додатково. Давайте подивимося. Кстати, Bosch GAS 20 не комплектується великою насадкою. А тут є в комплекті така велика насадка.
Тут просто щітка, а тут шкрібочок і резинка. Ну, для різної мети роботи.
Короче, в побуті можна його використовувати.
Ну, звичайно, це нормальний побутовий пилосос, але ще можна використовувати для будівельних робіт. Запам'ятайте, якщо немає такого фільтра, то це не будівельний пилосос, це звичайний побутовий. Якщо є такий фільтр, значить цей пилосос вже має називатися право будівельний. Так, тут в комплекті дві трубки, але вони залізні. В GAS 20 пластмасові трубки, теж є різниця. Чому так, не зрозуміло. Хоча ці трубки металеві, вони є один недолік до них. Вони як один до одної як притискаються, їх дуже тяжко від'єднати.
Гнуться.
Я у себе до цього замовляю багаторазові мішки для збору сміття. Ну, можна і не замовляти, він має право, він може і працювати без мішка. Давайте подивимося, як він працює.
Там насадки мішають.
Зараз ми їх приберемо. Місця дуже мало. Так. Зараз ми підключимо. Шланг, ну, звісно, трошки грубіший, ніж у GAS 20.
Камінь.
GAS 20 на ощупь трошки м'якше. І довше в GAS 20. Тут коротше шланг. Так, ну що, поїхали. О! Сила всмоктування така сама, ну, наскільки я це розумію, як і в GAS 20. Давайте їх один біля одного поставимо. Ось. Bosch GAS 20 L. А це у нас Bosch Professional GAS 15 PS. Обидва компактні. Обидва от такі пилососи. Я рекомендую взагалі для штроблення, для роботи зі штроборізом, шліцерізом і з абразивними матеріалами, звичайно, купляти GAS 25. Але він, звичайно, в 2-2,5 рази дорожче, ніж ця техніка для професійних робіт.
Для торцовок, для іншого інструменту по роботі з дерева це найкраще застосування. Для побутових яких потреб, для чищення підлоги після будівельних робіт. Це саме те, що треба. Так що купляйте, воно буде служити як мінімум 3 роки. Bosch гарантує і Bosch виконує свої гарантійні зобов'язання. Все найкраще.